Пропонуємо переглянути благодійну виставу. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби З С У. А ми відспівуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну от, мама, знову всі Різдво святкують, а я роби, Вакуло, роби. То коня підкуй, то чорта з хати вижене.
Сину, а може, ти вже до Оксани бігав, га? Бо щось такий захеканий, як кінь після ярмарку.
Та що ви, мамо? Я до неї тільки що бітьми. Бо Оксана така пані, що й насміється.
Ти б краще дров приніс. Зима, знаєш, у нас не в теплому чоботі.
Добрий вечір, Солохо. Ой, як у вас тут тепло і затишно. Може, пустиш і мене до печі погрітись?
Чорте, іди но звідси, бо як Вакула тебе побачить, знову вилами підкине.
Е, ні, цього разу він мене не побачить, я хитріший за нього. А що це ви на мене дивитеся? Думаєте, я просто так? Та я зірку вкрав, щоб усім Різдво зіпсувати.
Ха-ха-ха-ха. А ти, хвостатий, чого репетуєш? Не боїшся, що я тебе вилами до місяця підкину?
Вакуло, ти мене! Та ти до Оксани підійти боїшся, а тут до чорта руки тягнеш.
Ах, ти хвіст недокручений. Зараз як дістану, будеш під зірками облизні ловити.
Ой, ой, усе, мовчу, але зірку я не віддам, без неї ніякого Різдва.
Ну подивимося, чий хвіст довший.
Ой, людоньки добрі, що це ви на мене так дивитесь? Думаєте, я ледачий? А я просто енергію економлю. Як кажуть, поки Вакула бігає, пацюк думає.
Ох, пацюче, ти хоч раз в житті з печі встав. Але слухай, біда велика.
Чорт першу зірку вкрав.
Ну і що? Он подивись, скільки зірок на небі. Однієї більше, однієї менше. Мені саме головне, щоб вареники не зникли.
Так, ти ж Різдво зіпсуєш. Ти ж перший будеш скаржити, що колядувати перестану.
Гаразд, уговорив. Я підскажу, де чорт ховається. Але за плату.
Що, золота хочеш?
Ні. Просто скажи, що я найрозумніший у селі.
Добре. Пацюк найрозумніший у селі.
Що, що?
Пацюк найрозумніший у селі.
Він на старій вербі ховається. Дам пораду. Чорта легко налякати. Просто потрібно голосно сміятись над ним.
Ой, а що це я бачу? Чорт навіть не може втримати в руках те, що вкрав. Ти, мабуть, до школи не ходив, бо не знаєш, що красти недобре. Та ще й ховатися не вмієш.
А ну тихо, це моя зірка, тепер я господар Різдва.
Господар, ти навіть свою тінь не доганяєш, а тут зорі крадеш.
Не ображай мене, або я розсерджусь.
Вакуло, що ти з цим хвостатим сперечаєшся? Хіба не бачиш, він і так смішний.
Смішний, я смішний.
Натурі.
Ха-ха, от ви тут святкуєте, радієте. Якщо в мене не вийшло зірку вкрасти, то я вашу кутю заберу.
А ну стій, нечиста сила, це ж церковне, без благословіння їсти не можна.
А як благословити?
А отак.
Та ну вас всіх, пішов я від вас.
От і добре. Зірку повернули, кутю нечистій силі не віддали, Різдво врятували, а чорта ще й перевиховати вийшло.
От бачите, коли ми разом, все можливо.
Що чорт, що горе, що морози, ніщо нам не страшне.
Якщо є наші традиції, пісні і сміх.
Христос народився.
Христос.
Народився. Славімо Його! Скільки би не співали, а прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.